Привіт, друзі! Повертаємося до теми чернігівських волонтерів і спілкуємося сьогодні із Наталією Орловою у передачі «Наші люди».
Мій перший волонтерський крок – це двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли чоловік сказав, що нас бомблять. Чоловік, звичайно, мене спитав перший же день, коли це все сталося, чи хочу я виїхати. Я відповіла просто, що я не можу виїхати, я собі не пробачу втечу. Те, що всі просять зараз, це дрони, акумулятори до дронів. Те, що, напевно, що першочергово з такого з гуманітарного, це ліки, тому що всі зараз хворіють. Ті умови, в яких хлопці знаходяться двадцять чотири на сім, вони постійно волога, холод, вітер, і вони всі застуджені. В цьому році моя безмежна вдячність людям, наша допомога збільшилась майже в два рази. Мій перший волонтерський крок – це двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли чоловік сказав, що нас бомблять. Відкрила мережу інтернет, побачила пости знайомих дівчат, волонтерів, які з чотирнадцятого року були, що потрібні ліки. І просто виклала пост, відео, картку свою. Сказала, люди, допомагайте, скидайтесь, я просто ті кошти, які отримаю, зараз куплю ліки і продукти, які необхідні, і просто повезу хлопцям. Це було перше, що я зробила. І так воно відбувається і досі. Чоловік, звичайно, мене спитав перший же день, коли це все сталося, чи хочу я виїхати. Я відповіла просто, що я не можу виїхати, я собі не пробачу втечу. Дитина сказала, що він чотирнадцять років на сьогоднішній день, а було дванадцять, да, що він не поїде без нас. Ну, чоловік, відповідно, сказав, значить, ми будемо разом до останнього. І ми не виїжджали. Ми всі втрьох спочатку розвозили продукти і ліки. То, що закупали, люди е, скидали кошти мені на картку. Ми кожен день, у нас програма була, це ранок, восьма, відкриття А Т Б в центрі міста, умовно, да? Я не буду називати локацію. Ми скупали продукти. Мене, дякую мережі А Т Б, вони пускали мене без черги. Жодного разу я в черзі не стояла. А запам'ятали вони мене, коли я в перший день лунала тривога, а я бігла з парковки і кричала: не зачиняйте двері, я волонтер, мені треба продукти купити. І вони мене так запам'ятали. І потім просто впускали без черги. Звичайно, на касі я вже стояла в черзі, просто якось морально собі не могла дозволити іти без черги, коли люди ось тут Потім ми були аптеки, мережа аптек. Теж Світлана Ніколаєнка хочу подякувати дуже, тому що ця, ця дівчина, яка сказала своєму керівництву: ви як хочете, я цій дівчині буду давати ліки під запис, без коштів, тому що не було світло. І ми з нею по чотири години писали накладні коди для того, щоб потім можна було розрахуватись. Збирали ліки, потім я складала списки, перелік, що кому, яка адреса, пакували вдома. І далі вже з чоловіком сідали в машину і розвозили до комендантської години. І так було всі дні, поки Чернігів був в облозі. Те, що всі просять зараз, це дрони, акумулятори до дронів, це тепловізори, тому що треба бачити хлопцям, далекоміри, це прилади нічного бачення, це біноклі, які підходять під кропиву, щоб можна було місцевість занотувати і далі в програму використовувати. От. Ну і те, що, напевно, що першочергово з такого з гуманітарного, це ліки, тому що всі зараз хворіють. Це просто, ну, ті умови, в яких хлопці знаходяться двадцять чотири на сім, вони постійно волога, холод, вітер, і вони всі застуджені. І треба, ми просто постійно, постійно, постійно закупаємо ліки. Ну і ліки, які при контузіях. Це теж необхідно, тому що треба підтримувати хлопців. Ну, я можу назвати, бо його, напевно, всі в Чернігові знають. Це Валькірія, це було вісімсот тисяч. На момент, коли ми починали збір, було сімсот двадцять, а коли замовляти, мені кажуть вісімсот, а я опа, а ще треба вісімдесят тисяч. Але ми віддали в роботу, зробили передзамовлення і дозбирали, збирали, напевно, чи три, чи чотири місяці, точно не скажу. Скажу точно, що в цьому році моя безмежна вдячність людям, наша допомога збільшилась майже в два рази. Це я можу сказати, тому що я здаю декларацію, от, і ці цифри просто вражають, і це все люди. Ми просто акумулюємо людське бажання допомагати, і, е, як кажуть волонтери, волонтери, волонтери без людей вони не зроблять стільки, скільки вони е, зроблять з підтримкою громади. І неважлива ця громада конкретного міста, чи взагалом України, чи як до нас долучаються з різних куточків світу. Для нас що змінилось? Напевне, що прийшов досвід. Тобто зараз ми збираємо суто по списках, А те, що можна відправити напряму, ми будемо відправляти напряму до хлопців, бо це економить на послугах Нової пошти. Подавались ми на Нову пошту гуманітаріум, але в них дуже багато а, вже учасників в цій програмі, і вони нових не беруть. І я дуже дякую дівчатам з різних організацій, які просто дзвонять і кажуть: дівчата, у нас є бонуси, у вас є відправки, ми вам можемо просто закрити, тому що це суми, ну, тисячі і вище, бо ми ніколи не відсилаємо маленькі коробки. Ми відсилаємо, да, ми багато відсилаємо, але відсилаємо все потрібне. От. І, звичайно ж, ми не відсилаємо там на одну людину, з якою контактуємо, ми питаємо, скільки у вас там група, підрозділ, скільки людей, щоб ми хоч трішки могли забезпечити кожного. Слава Богу, спокійно. Взагалі, чоловік, ну зараз він на роботі, тому... А так він був постійно з нами, і ввечері, коли він може, він приїжджає, це, бо на ньому всі відправлення, ну, в нього автівка, ми ніхто не водимо. А треба кудись поїхати, щось забрати, привезти, відвезти на пошту, бо раніше пошта у нас була поруч, зараз нам прийдеться їздити. От, це все на ньому. Дитина, дитина знає, теж допомагає вдома. Я навіть можу там нічого не приготувати, але сказати дитині, що треба щось там, да, ну, наприклад, зварити спагетті чи щось дитина в мене може. Бо і всю облогу він, саме він готував, бо я двадцять два місяці в лангеті зі зламаною рукою була, я не могла нічого робити. А, і дитина всю облогу готувала їсти для нашої родини, а також для хлопців з Т Р О, які допомагали нам, які патрулювали нас там на районі. Тобто в цьому питанні якби я можу, можу покластися, що він голодний точно не буде, в нього є продукти, він приготує. Він так питає, ти, ти пішла там до себе, ну зараз це вже ми називаємо клуб, да? А, ти пішла до себе, кажу, да, а поздно будеш? Кажу, я не знаю. Ну добре, а може тобі допомога яка треба? Кажу, ну якщо буде треба, я тебе попрошу, там, ти з хлопцями-однокласниками прийдеш, там щось мені перенесеш. От, тобто, слава Богу, питань ніяких не виникає, вони підтримують і роблять теж все можливе, щоб наша робота була максимально ефективною. Це все буває хвилями. Я розумію, що люди теж втомлюються, у когось є зараз опалювальний сезон, це теж тріш, трішки інші витрати, да? Але люди стараються, я не можу нікому сказати, що ти там повинен задонатити мені таку-то суму. Боже збав. Кожна людина скидає, скільки він може. Ми чому не, не виставляємо там фамілії, хто скільки скинув, да? Бо одна людина скине п'ять гривень, але це буде її останні п'ять гривень. А хтось скине сто гривень, бо вони просто в нього зайві.
А у нас кожна копієчка, вона має свою вагу. І тому ми вдячні за будь-яку підтримку, за будь-яку допомогу. І все, що ми можемо робити, ми можемо просто підтримувати людей, показувати їм нашу роботу і заохочувати їх далі вірити і рухатись з нами в бік перемоги, як би важко не було. Оце я вважаю, що волонтери повинні робити. Ми не можемо нікого звинувачувати, ми можемо просто просити долучитись. Є, ми відкриті до співпраці з усіма адекватними організаціями, благодійними фондами, окремими волонтерами. Ми, вибачте на слові, ні з ким яйцями не мірялись і мірятися не будемо, тому що ми вважаємо, якщо хтось може закрити якусь потребу, яку, наприклад, звертались до нас, а вони закрили швидше, ми будемо тільки дякувати, тому що ми зможемо тоді закрити комусь іншу потребу. І це так працює. І ем, я дуже вдячна і хлопцям, і дівчатам, не тільки з Чернігова, бо у нас є і з Західної України дівчата, які підтримували мене всю облогу, і вони, я не знаю, яким дивом вони мені і генератор присилали, і ліки, і продукти. От, от я чесно кажу, я не знаю, приїхав генератор, коли не було е, сполучення м, через міст. Він приїхав по річці. Ну, це диво, да? А у нас тоді ще і світла не було, і закінчились всі павербенки, вони розрядились. І заряджати можна було тільки їздячи по місту на автівці. А це питання це ж пального, яке теж треба було діставати. Тобто, а тут мені дзвонять, кажуть, там тобі генератор приїхав. І це просто маленьке диво. От у нас є дівчата, які е, закривають е, ось ці наші нову пошту, у них є бонуси, і вони закривають. Є дівчата, які допомагають, не дівчата, вибачаюсь, мабуть, і хлопці, да, з Дніпра, які е, ліки теж допомагають, і турнікети. І ми так само, навіть якщо з іншого міста мені пишуть: Наташа, в мене є, наприклад, фонд, який може тільки на ліки. Ну, у них такий статут, вони тільки на ліки можуть. А мені треба там екофлошку. Кажу, добре, кажу, ти мені купуєш ліки, закриваєш, ми все звітуємо, а я тобі збираю на екофлошку. Бо моїм треба ліки, а твоїм екофлошка. І мені без, без різниці, що ти закриєш мені ліки, а я зможу тобі закрити екофло. Отак. І так це працює. Мені здається, що так це все повинно працювати, коли е, всі працюють не як окремі гвинтики, а як цілий механізм, який рухається в одну сторону. Взагалі, це моя така <laughs> маленька мрія. Я починала займатися настільними іграми ще до війни. Я проводила детективні ігри, мене запрошували і на дні народження, і до дітей, і до дорослих. І мені дуже хотілося створити такий простір, куди батьки зможуть прийти з дітками або прийти залишити дітей на декілька годин, щоб сам, самим якісь справи свої вирішити. Да? Щоб тут діти спілкувались, грали, відпочивали від гаджетів, Дізнавалися щось цікаве. І ось нарешті зовсім-зовсім скоро ми будемо відкривати, ми відкрити поки що неофіційно, будемо грати в настільні ігри, будемо проводити майстер-класи, різні цікаві зустрічі, буде послуга денного наглядання за дітками, коли ну, декілька годин. І, звичайно, у нас буде частина заходів, буде проводитись безкоштовно або на благодійній основі. Це є обов'язковою умовою для нас. І дуже хочеться, щоб батьки зрозуміли, що вони пливуть з дітьми в одному човні, і що дітей треба виховувати так, щоб коли вони виросли дорослими, вони були щасливими дорослими, і їм не потрібно було воювати, щоб доводити якусь свою спроможність до чогось. Дуже хочеться, щоб українці як нація були свідомими, щасливими і вільними. І це все починається з виховання, з указання правильного шляху, так, куди рухатись, і з виховання не тільки дітей, тому що дітей виховують дорослі, з виховання дорослих. Я сама мама чотирнадцятирічного хлопчика, тому якби я розумію, наскільки це важливо, коли ти чуєш дитину, і дитина не боїться прийти до тебе, порадитись навіть в складних питаннях. І це дуже важливо, і хочеться, щоб ем, цей простір дав можливість людям відпочити, отримати якісь позитивні емоції і вийти звідси з бажанням робити щось добре.